Так, вам щось потрібно?
Да. Мені потрібні ліки.
І які ліки тобі потрібні? Гаразд. Ось.
І навіщо мені це?
Ти сам попросив ліки, а ці трави виліковують такі рани, як у тебе.
Та не мені потрібні ліки, для моєї подруги.
А мені звідки треба було знати, юлопи? Гаразд, яка рана у твоєї подруги?
Ну, у неї на оці величезна подряпина від водного дракона.
Тоді ці трави для неї. Нанеси ці трави їй на рану, і вона прокинеться за кілька днів. Зрозуміло, я сподіваюся.
Бувай і дякую.
Зачекай на хвилинку. А яке ім'я у твоєї подруги?
Юкі, а що?
Юкі?
Що таке?
Юкі моя донька!
Barrel waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me
Крутой артист, 9-5 квартал протист. Байден мой гонорар, Байден мой гонорар, русский стиль мой байрактар, Байден мой гонорар, русский стиль мой.